З підвищенням температури повітря на Волині активізувалися комарі, розказала Суспільному начальниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак.
Тварин. Ось, тим більше ми мусимо забезпечити.
З її слів, велика кількість цих комах у місті спричинена надмірною кількістю опадів.
Будь-яка водойма – це є прекрасне середовище, де розвиваються личинки комарів. Цього року такої стоячої води є дуже багато, і в зв'язку з цим ми маємо таке аномальне збільшення кількості комах.
Комарів хватає зараз, ми вже ми гулячки сидимо отак і їх <laughs> розганяємо. Трошки хмурно, то вони вже починають до нас приставати.
Мама близнят Оксана Скуба каже, укусів комарів в її родині не бояться.
Засоби є, і завжди з собою носимо, і від кусів носимо, і від того, щоб не кусали.
На Волинському озері Світязь зараз справжнє нашестя комарів, розповідає двадцятирічна студентка педколеджу Марія, яка нещодавно повернулася із тренінгу.
Ми, як і всі дівчата, дуже хотіли пофотографуватися, але в нас не було такої можливості, особливо біля озера. Кусалися. І в Луцьку вони теж дуже кусаються.
Як розповіла виконувачка обов'язків директора інфекційної лікарні Галина Морочковська, на території Волині траплялися випадки таких хвороб, як туляремія, лихоманка Західного Нілу та лихоманка Денге.
Останні роки, давніше вже, то, як правило, з Індії привозили випадки малярії.
З її слів, із паразитичним захворюванням дирофіляріозом до них звертаються щороку.
Це дійсно паразит і переноситься комаром. І при попаданні в організм людини він може в місці покусу формувати того збудника десь на протязі тридцяти днів.
Як розповіла керівниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак, у Луцьку щороку проводиться дезінсекція в місцях масового відпочинку.
Парк Лесі Українки обов'язково. Період обробки буде займати з тридцять першого травня по тридцяте липня. Визначено чотири основних місця – це Центральний парк Лесі Українки, як я вже зазначила, пляж на річці Стир, зона відпочинку Теремнівські ставки і парк дев'ятсотріччя.
З її слів, цього року планують обробити двісті тисяч метрів квадратних.
Всього площа.
На це з бюджету громади виділили орієнтовно сімдесят вісім тисяч гривень. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.